Там все є навіть на випадок, якщо ядерка бахне. А ти що в них закритий один аварійний вихід? Це нормально, по-твоєму? Ну, у них ще три є. Ми ще на все перевірили. Взагалі, не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги. Слухай, давай будемо реалістами. Ми з тобою живемо не в Ужгороді. Нам треба готуватись народжувати під саундтрек провітаючого калібру. Ну, видихни. Зі сховищем все окей. Але якщо припустити. Якщо ти продовжуватимеш у такому ж дусі, у тебе буде серцевий напад. Ну а мені потім доведеться шукати чоловіка з дитиною на руках. Ну, ну кому це треба? Нікому. <звук> Видихай. Так, обережно. Чекай зараз. Подивлюсь, де є бомбосховище. О, а найближче бомбосховище у нас в лікарні. Це чотири квартали, а твій саночок, здається, почав танцювати у мене на сечовину і треба в туалет. Прямо вже. Так, е якщо підемо через Малу Арнаутську, так буде швидше. Дотерпиш? Зрозумів. Питання відкликається. Зараз щось придумаємо. О, батька, чуєш, давай тут пересидимо. Тут наче підвали, туалет має бути. Давай. Не обережно тільки. Обережно. Зая, там цей… труп похорон, походу чи поминки. Прикол. Заважати якось несручно. Давай швиденько в туалет і повернемося в мосову лікарню. Добрий день. Я перепрошую у вас тут приватна подія, але мої дружині дуже треба. Дашь, швиденько mm. можна. Ну, звісно, Ластечко, заходьте. Ага. Дякую. Дякую. – Слухай, ми тут ніколи не були. – Нічиняєшся. відчуття, дежавює. Нашому батя. Це так дивно ми тут. Випадково. А ти впевнений, що це він? Ви так довго не бачились? Може, ти переплутав? Ні-ні-ні, я журою точно не з ким не сплутаю. Смішно. Я все життя думав, що він мені позвонить, скаже, нам треба зустрітися, хочу вибачитись. Почне виправдовуватися, я просто на все це візьму його і пошлю. А він навіть на власний похорон не покликав. Ну, технічно він не міг цього зробити, він же помер. Але ж опція когось попросити про це в нього була, правда? Була. Ходімо звідси. чекай, чекай. Ти серйозно? Ми просто візьмемо і підемо? Ну, а що я ще можу зробити? Прийти і сказати всім добрий вечір. Ви певно не в курсі, але в вашого корі шажори був син. Я, якого він 25 років тому кинув. А тут я опинився абсолютно випадково. Прикиньте! Костя, Костя. Я уявляю, ні-ні, я навіть не уявляю, як тобі зараз, але послухай, якщо ми зараз звідси підемо, угу. ти впевнений, що ти не пошкодуєш. Точно не пошкодую. Ходімо звідси, очі закриємо. Сорі, сорі. Скажіть, будь ласка, а покійного часом не зараз вели. Жора а, що? а А як він помер? Диця, ти знала нашого Жору? Ні. Ні. Просто я... Тобто він був нашим сусідом колись дуже-дуже давно і от здалося, що то як кажете він помер. Катерин, алеч, будь-колтиком поставити. Світ, подивися, вже не случайно до нас забрала дівчинка, яка знала нашого жору. Знала? Ти що? Ну в тому смысле. Вони просто жили по сусідству. Приємно познайомитись. Степа тихий найкращий друг Жоры. Ну і по саме диригант всього цього. Дійства. Дуже дуже приємно. Вибачте, що відволікли від вашого цього дійства. Нам треба йти. Куди? Туди. Справи. Ну Заради такого можна відкласти. Жора не кожен день помирає. Вибачте до побачення, зайця. Але якщо передумаєте, я буду на вас чекати. Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI компаньйона Жора буде радий! Вірю, до побачення. Бережно. Зайць, сусідка, що це взагалі було? Ну, я хоча б хотіла дізнатися, як він помер. Навіщо? Бо він твій батько. Слухай, він не мій батько. Я його взагалі не знаю. Так в тому, ж і суть. Костя, там твій останній шанс дізнатись про нього, хоча б щось такого більше не буде. О, мене це абсолютно влаштовує! Ну Костя! Так, все, тема закрита. Ми йдемо. Тихо, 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 тихо. Чотири квартали. Катерина забронювала вам місця в першому. Не турбуйтесь, ми ненадовго. Ми десь там подалі присядемо, добре? Рослайтесь і розплайтесь. Тихий, а що це за красончика ти до нас приїжджає? дівчата, спокійно, спокійно, Заспокойте свій Ви Що не бачите? з зблаговірний. Як будеш спир, головне закусує. Мирониче така підступна наливка, така підступна. Костя. А ти може випий, а? Ну, Чом би ні, просто щоб розслабитися, бо день знаєш такий напружений. Анюточка, я спокійний. Я бачу. Простіть, що такий молодий до вас звертаюся. Але сьогодні я хочу розповісти історію про одного пацана, який народився і виріс в Богом забутій дирі, яка називалась Нови Маяки, і була самим унилим місцем в світі. Але в один особливий день з цим пацаном случилась зустріч, яка змінила його життя. Він зустрів шкета з сусіднього села на міській річці. Шкет перешел и с с серьезностью сказал. Я Том Сойер. <решит> <решит> Пират. <решит> Черный местник испанских морей. А потом добавил, Че не интересует пацана должность его личного Геккельбери <решит> <решит> Не то, чтобы пацан засумнівався у Увміняє мистішки але погодився. І так ці два мальці стали бігать по лісах і полях разом в пошуках скарбів та приключеній. Коли їм бахнуло по 15, вони збігли з дому до Одеси. Одному з них довелося розчаруватися і дізнатися, що вакансії піратів не існує. Тому він влаштувався за їду на торгове судно розноробочим. А другий лишився чекати його в Одесі. Повернувшись з рейсу, Том Соєр вирішив чітко стати капітаном. А всі гроші, які він заробив за рейс, він витратив на перший і єдиний годинник в своєму житті. Годин. Фіна. З Цим годинником він таки став капітаном. Він три рази пересікав екватор, покорив всі морі, але головним портом для нього завжди лишалася Одеса. Друзі, сьогодні ми зібралися в місці, яке Жора вважав своїм домом для того, щоб відправити нашого пірата в останнє плавання. І мені, як душі приказчику цього вечора, велено зупинити цей годинник сьогодні, після того, як жора закінчить свій останній сабантуй фінальним словом. Катрін, не треба. Жора не оцінив. Отже, оголошую офіційно наш вечір відкритим. Жора ждоть, що бахнуть з кожним по попосідній. Не стисняємося, підходимо кожним зв... Ча, що в тобі тече чипірецька кров? А? О, ти багато випив? Ні одну. І знаєш, мене розслабило. Ти що злився, що я хіно? Ну як я можу злитися, я сама тобі запропонувала. Сука, ну не запропоную. Я ж тебе люблю. Я тебе теж. Але, будь ласка, будь обережна, якщо тебе так з однієї, Ну… Ах, ти як? Загалом? Супер. Бо мені на нього. По а. Якщо ти раптом захочеш поговорити, і, ну ви говорите, як тобі пофігу, то я тут. О, Що? Знову я в туалет. Ага. Ти сам тут нормально? В мене компанія. Ага. О, ти тільки закусюй, добре? Так. І по половинці наливай? Пополовинці, так. Та ну ні. Ну дуже знайоме обличчя. А Певнені, що не забігали до мене в домох. А що таке дім отдиха? <сум> а ви не лише красунчик, але й наївний. <сум> Якщо не забігали, то цю помилку треба виправляти. Добрий день, я Аня. Ох. Дружина цього красунчика, О, Зоя. Приємно. А я тут э, познайомитись прийшла, бо всіх знаю а вас ні. Та хто вам жора каже? А, Жора там взагалі смішна така історія. Він же ж мій, тобто її сусід так. колись давно був. А що смішного? Нічого смішного, просто знаєте, я дуже давно його не бачила. І на похорон ми потрапили випадково через тривогу. От і смішно. Тобто сумно, дуже сумно. А як кажете, ви давно з ним знайомі? Дуже. А? Значить, ви знаєте, як він помер. Це тільки Стьопа знає. Тобто, ну, знаєте, Жора. Він завжди любив іти. Загадочно. Ага. От і зараз так пішов. Але ходять слухи, що в прощальній промові він нам все розкаже. О, о, пацани пішли за Жору, говорити. Мені вже до пора повертатись. Приємно було познайомитися. Цікаво, що ж там за загадкова така смерть. Ой, кость. Може, ми залишимось на фінальне слово. Ні, ми йдемо звідси одразу після відбою. Ггорій Остапович буде нас не тільки вчителем, ну, і другим батьком. <світ> У мене жодного батька не було, а в них аж двоє. Прикол, скажи. <світ> Мабуть, вип'ю ще одну. <світ> Пополовинці, ну. Але... Багато хто з наших зараз в ЗСУ. Закусюй. Вони не змогли сьогодні бути тут. Але просили подякувати Григорі Остапичу за все, що він робив для них зранку 24-го і по останній свій день. Так, відставити, нюні. Остапеч би тобі зараз сто синів надав. Головне, що просили хлопців передати, що сьогодні вранці на честь Остапеча хлопці розгромили склад і відправили до Кобзона з десяток двох сотих. Багато хто тут казав про безстрашність жори, і це правда. Бо немає жодної авантюри, від якої він зміг би відказатися. Якби ви знали, скільки мені нервів зробив жора за ці гада, скільки вона зі Степою мені устроїли тут драк. Було діло, але для протоколу перестрілка була тільки одна. Але я все йому прощала, тому що був мужик з золотим серцем. Помню він навіть, коли був зовсім молодим морячком. І все прийде з рейса і приведе мені всіх портових бездомних, щоб я їх нагодувала тут, напоїла. З ЗСУшникам допомагав, безпритульних так. годував. Жори у моєму життя важко переоцінити. Бо саме Жора привів мене до Всевишнього. Та сталося це в ті далекі, боремні, безбожні часи, коли я ще займався рекетом. <реш> Якось я дізнався, що моя дружина завела коханця. Тоді ще я не мав у серці милості Божої. Я просто взяв биту і, як тоді казали, поїхав порішати цю проблему. Двері мені відчинив жора. Він нічого не заперечував, але перед тим як стіни його квартири перетворилися б на криваве місце, він запропонував випити по пісюріку Я оцінив його зухвалість. Я погодився. Ми просиділи цілу ніч. Жора багато розповідав, як в плаваннях думає про світоустрій, про сенс життя, про філософів, мислителів, слово за слово, ми зачепилися за Всевишнього. І тут жора каже мені: хочеш безбожнику п'ять доказів існування Бога. то ось тобі перший. Так, закругляємось. Ми з вами сто разів чули кінець цієї історії. Путі Господні неісповідіми. І потім він послав тобі атеїста, щоб привести тебе до себе. Так, так так але на сам кінець хотілося б прочитати невеличку молитву за упокій. Отче Санич, все, дуй зі сцени, ти так свою годинну річчю завалив нам забантує. Зєчка, ну тут без шансів. Ну, викликай вашу артилерію. Треба рятувати застолья. Сьогодні було сказано дуже багато хороших слів про нашого Жору. Але не сказано головного. Жора був фантастичний любовник. Ау, так воно вон що дом отдиха. Жора. І сьогодні нам з дівчатками дуже приємно виконати особисту волю покійника. Пісня для нашого дорогого друга. Що робити з моряком? Що що робити з моряком? П'яничку зранку до світа. He -he -he hey, hey, піднімаю, як hey, hey, піднімаємо, як hey, hey, піднімаю, як і зранку на світанку, Бритвої ржавої опоголи, бри твої ржавої опоголи, бри зранку на світанку, гей, гей, піднімаю, як юрбий, гей, піднімаю, як юрбий, гей, піднімаю, як і зранку на світанку. Капітана моя доці капитана моего п'ятки капитана моего, п'ятки Нацранку на світанку Ой, вей піднимай, я Ой, вей піднимай, я Ой, вей піднімай, я керза на світанку Кстати, ти знала, що до віддихається бордель. Та да ти що? Хоч секрет. У, У мене є план. Mm -hmm. Я зараз піду і вкраду цей годинник. Так, стоп. Що значить стоп? Він сам мені його обіцяв. Знаєш коли? На мою п'яту днюху. Він приперся без подарунки, щоб виправдатись. Він вручив мені цей галімий годинник. А коли йшов, забрав його, бо, виявляється, він для мене був завеликий. Мені не розповідав цю історію. Ти ж не дослухала. Там далі прикол. Він обіцяв його підігнати під мене і наступного разу принести. Але він більше ніколи не повернувся. Нічого, я зараз все виправлю. Так, стоп! Костя, ну давайте обговоримо. <звук> так, спокійно всім. Виключили не по плану. Зараз включу генератор. <звук> Кость? Костя. Ой, перепрошую. Костя де? Костя. Інтересно, хто це вирішив пошутити і виробить мені щитаку. Це був я. Моєчок, ти чого? чого? Я зараз вам поясню. У мене, до речі, теж є пару слів за жору. Дозвольте представитися син жори. Стоп, ну як сказати, син, так номінально. що він каже? Алло, народ, будьте чемними. Я ж вас вислухав. Дайте й мені договорити. Так, за все своє дитинство я жору бачив разів з 10, можливо, і то тоді, коли в нього був час між рейсами заскочити додому. Коли мені жахнуло 5, він пішов за папіросами і більше ніколи не повернувся. Блін, я навіть не знав, що він помер, прикиньте. А тут опинився абсолютно випадково. Але я вам вдячний, що я залишився, бо я. Завжди думав, що він наволач, яка ні про кого, крім себе, не думає. Але завдяки вашим теплим словам про цю святу людину я переконався, що він не думав тільки про мене. О! Кінець тривоги, пора йти. А це я заберу, бо він мені обіцяв. Зая, нам пора. Костя! Чекайте, а ви що, мене знаєте? Тут і я тебе хрестив. А я ж казала, що знайоме обличчя. Господи, він що, дитя до тебе водив? А типа до тебе не водив. Между прочим, дві великі різниці. Ага. Чекайте, я що, тут бував? Ну конечно, ну то ж виріс тут в мене. Ну, жора, як з рейсу приходить, ви ж зразу сюди йшли. На правах хрещеного я забираю Костю на серйозну Чем? розмову. Хрещений. Що це ти. А? Тому що мене сюди ніхто не кликав. Я хотів тебе покликати. Угу. Хотів, чесно. Жора мені запретив. Чого? А? Не знаю. Просто сказав категорично ні, відмовився це обсуждати. Знаєте що? Навіть якщо б мене сюди покликали, я б все одно не прийшов. Я тут тільки тому, що тривога. І нам, до речі, треба йти. Тихо, тихо, тихо. Сідай. Все нормально. А може все ж таки залишитися? Я дуже швидко зараз закінчу все, забантує, і ми спокійно посидимо, М? поговоримо. Це була тупа ідея. Мені від нього нічого не треба. Вибачте. Костя. Господи, ну не спішити, давай поговоримо. Ми зараз швиденько викликаємо таксі і валимо звідси. Блін, та що серйозно? Ух! Я всередині забув свій телефон. Я розумію, що у всіх багато питань. Після інциденту я на все відповім потім. А зараз, як обіцяв, прощальне слово Жори. Привіт, панове, я вам Сабантуй? Достойний. Не буду затягувати з головним питанням вечора. Я зробив евтаназію. Так, Катюш, без сліз не будемо йти вчасності, бо ви знаєте, що я цього не люблю. Того поясню коротко: в мене знайшли неоперабельний і лишилися мені недовго. Я вирішив піти так само, як і жив, за своїми правилами. Я знав, що багато хто з вас спробує мене відмовити, того поділився своїм рішенням тільки зі Степою Олексійовичем. До речі, поки я вам тут пишу, він вже певно побіг нам за бельгійським півасіком. Ми з ним сьогодні легендарно нап'ємося перед прощанням і сподіваюсь, завтра з Будуна він нічого не наплутає і нормально організує мою транспортацію додому. Так, з рубрикою питання відповідей ми розібралися. Переходжу до суті. Знаю, сьогодні ви всі сказали про мене багато хорошого, але давайте всі визнаємо. Я був мутаком, і найбільше через це дісталося одному пацану, якого зараз тут немає. Не всі з вас знають, але в мене є син, костя, хороший малий. Його матір, свята жінка, терпіли мене скільки могла. Але євангельського терпіння буває межа, тому одного разу вона попросила мене більше не з'являтися. Це було справедливо. Сімейної людини з мене б ніколи не вийшла, і вона була права. Пацану було краще зовсім без ніж з таким, як я. Сьогодні кості тут немає, бо я розумію, що не маю жодного права просити його прийти на прощання з мужиком, якого він зовсім не знав. Але в мене лишився перед малим должок, який я маю віддати, хоч і з непристойним запізненням. Того прошу вас, мої вірні друзі і саботильники, про останню послугу. Після того, як ви зупините мій годинник, передайте його Кості на пам'ять про мужика, який в дитинстві водив його по кабаках і борделях. Костінка? Я добре, що ти повернувся. У нас тут ну, Ми чули. Ну що? Хреснику, іди сюди. Жори перед тобою боржок. Іди! Іди, іди! Так що там Ди, дихай, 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 Нам треба таксі. Яке таксі? У нас тут цілий похоронний автобус. А Ну, погнали, рожать, Жоріо Лука. down.